Вітаю, це проєкт «Скільки коштує вечеря?» Я його ведучий Олександр Бончев. Ми знаходимось на ринку «Привоз». І сьогодні спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування франсезінья. Франсезінья з перекладу португальської «француженка». Сендвіч приготували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Даніель да Сільва. Він тоді працював в порту. Він не цурався амурних пригод та полюбляв жінок. І, до речі, він каже, що француженка дійсно запала йому в серце. Пан Андрій, розказуйте, чи зустріли ви своє кохання?
Давно уже.
Хто вона, француженка чи українка?
Украинка.
Розказуйте, скільки у вас коштує яловичина? Ми бачимо великий асортимент.
У нас э, великий ассортимент. э, Голяшка задняя сто шестьдесят гривен, э, грудинка сто сорок, э, обрезки э, сто пятьдесят, пашина сто восемьдесят, филейки шестьсот пятьдесят гривен, качалки задние, передние двести пятьдесят гривен и так далее.
А що полюбляє ваша кохана людина?
Любой кусок мяса правильно приготовлен.
Ви його самі готуєте?
Естественно, сам.
Можливо, ви влаштовуєте якісь романтичні вечері?
Ну, времени хватает часто. <laughs> Романтичные вечери, потому что с утра с пяти до вечера работаю. Практически времени нету.
Не вистачає часу на кохання, я так розумію.
Не, вы- не вистачает.
Ну, можливо, десь всередині місяця ви все ж таки знаходите час.
Ну, планируем в ближайшие выходные.
А як саме?
Ну, поехать куда-то, отдохнуть где-то в парке.
На природу, зробити шашлик, тим паче безкоштовне м'ясо.
Да, только так.
Що ви сьогодні робите на Привозі?
Покупаю мясо.
З ким ви сьогодні прийшли?
С мамой и с дедушкой.
А ось поки ваші родичі обирають м'ясо, ви сидите в інстаграмі. Чи долучаєтесь ви до вибору м'яса?
Нет.
Це краще в телефоні все ж таки.
<laughs> Все-таки в телефоне краще. Неинтересно просто.
Не цікаво. А ж яке м'ясо ви полюбляєте?
Вообще, я даже не знаю.
Цікавий факт, що да Сільва, португальський шеф-кухар, ніколи не був одружений за своє життя. В шістдесятому році він втік зі своєю двадцятирічною француженкою в невідоме місце. Як склалася їх доля, невідомо. Однак в порту він залишив свій унікальний рецепт. В кожній країні його готують по-різному, додають креветки або ж вершкове масло. А ми будемо готувати за традиційним рецептом. Тому нам потрібен перець, часник, томати та цибуля.
Е, От такий часник острий по десять, е, цибуля є двадцять, є десять, е, л- лук, е, укроп є по двадцять, є по десять. Е, От е, щавель, шпінат, е, от такі великі пучки кінзи, рукола, е, зелений сельдерей, це все по двадцять гривень. Це стара вона е, по е, двадцять гривень сто грам, двісті гривень кілограм. І от така красавиця, от по то же саме молода, по теж двісті гривень кілограм.
Але повертаючись до томатів, скільки вони коштують?
Томати, е, от е, такі томати сто двадцять, органіка, от так на ветки сто двадцять, і от такі є, зараз я вам відкрию, побачите.
Вони запаковані.
Нічого страшного, я вам від- покажу, щоб...
Що це за вид?
А це та, так, як вона, як е, ч- е, чирі. Е, та, так, е, от такий по сто гривень упаковочка, красавиця.
Цибуля ріпчаста скільки коштує?
Цибуля ріпчаста є по двадцять п'ять гривень кілограм.
Помидоры по девяносто, огурцы по сто, пекинка сорок пять, редиску нашла по двадцать пять, очень вкусную.
А де можна знайти найдешевші ціни на привозі?
Ой, вы знаете, я не знаю, очень давно не была на привозе.
А ось цей великий асортимент, що будете готувати з нього?
Э, стол накрывать на день рождения.
У вас день народження.
Да.
А коли?
Послезавтра.
З прийдешніми святами у вас. І скільки буде років? вісімнадцять?
Э, почти. Плюс еще семнадцать. Возле речки, да.
Ще рибалка буде.
Не, думаю, до этого не дойдет. <laughs>
Тому що буде дуже весело.
Да, надеюсь, будет весело.
Або хтось стане русалкою.
Ой, нет, еще рано, сильно холодно.
Якщо прибрати ось цю французьку гламурну назву, то це звичайний сендвіч. І нам потрібні тости. Вітаємо вас! Ви вже тримаєте в руках хлібчик. Скільки він коштує?
тридцать гривен «Новое дело». Это завод «Новое дело» делает.
Для тосту нам потрібно його обсмажити. Ви як, ви колись обсмажували хліб?
С колбаской, с сыром. Пожалуйста.
Духовочку, на микроволновочку, на сковородочку.
Ви справжня господиня.
Ну, я торгую хлебом много лет уже.
А скажіть, будь ласка, чим відрізняється чорний та білий хліб?
Черный идет ржаная мука или мешаная, мешаная пшеница, рожь, а это просто белая пшеничная мука.
А скажіть, будь ласка, кажуть, що чорний хліб, він більш а, гарний, так, для нашого здоров'я. Це міф чи це правда?
Ржаной, это, говорят, вообще правда. И есть отрубной. Отрубной самый полезный хлеб, это отрубной.
А ви яке полюбляєте?
Э, Ну, у меня диабет, я ем только отрубной.
Єдиним сталим інгредієнтом для нашої францезіньї є пиво для нашого соусу, або ж хтось додає біле сухе вино. Також додають томати, часник і, найголовніше, м'який сир, або ж сулугуні. Вітаємо, Світлана. Чи куштували ви таку страву?
Так, звісно.
Як вона вам?
Ну, мені дуже сподобається. Даже краще, ніж бринза. Е, є, дивіться, є білий жирненький сулугуні, є з зеленью, є паприка і зелень, є чиста паприка, ну, не остра. Е, дуже це. Сулугуні в лаваше дуже вкусно получается. Яєчниця з сулугуні теж можна делать. Е, в піцу, ну, будь-де.
Скільки вона коштує?
сто вісімдесят гривень кілограм.
Вас сьогодні пригощали ковбаскою. Яка вам більш до вподоби?
Мені сподобалось більше з кролика, тому що мікси, ну, трошки не той вкус.
І скільки вона коштує?
шістсот сімдесят гривень.
А чому саме кролик?
Ну, по смаку мені до вподоби кролик. Так.
А що ще ви сьогодні купляли на привозі?
А ще купляв іншу ковбасу і зараз планую до рибки. Ми підійти.
До рибки. А яку хочете обрати?
А, буду брати червону і міксовану. Алтус, і так, і, ну, копчена або сервелина.
Після того, як ми обсмажили наш сендвіч, додаємо різний вид ковбасок, бекон та нашу яловичину. Пане Олександр, ви нам розкажете, скільки коштує у вас ковбаска?
Звісно, розкажу.
Розказуйте, скільки?
Кров'яна вас цікавить чи, чи більш?
Нас цікавить вся.
Дивіться, кров'яна колбаска сто вісімдесят гривень кілограм. Є вінницька, є кіровоградська. Фарширована шийка, курочка, м'яско курине, м'яско індюшине, кілограм двісті — двісті десять. Е, Рублена колбаска сиров'ялина шістсот п'ятдесят гривень кілограм. К-, офіційний ось кролик в Одесі, дивіться сюди. Е, Це без всяких там шуток, це іменно м'ясо кролика йде з журавлиною є, є з лящиною, є з ізюмом, є. Ну, це вже курочка йде. І шістсот п'ятдесят гривень, шістсот сорок гривень кілограм. В'ялений по п'ятсот гривень, копчений триста тридцять, маринований триста — триста двадцять. Навіть є по дев'ятсот гривень. Все м'ясо коня, який дуже швидко бігав і здався, і вже на привозі.
Дався вам в руки.
Да. Руки може і вам здатися.
Тож, настав час підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько трьохсот гривень. Готову страву рекомендують подавати з кетчупом. Що ж, смачної вечері вам, до зустрічі на Першому міському.